Вітаю усіх на моєму каналі. Довгожданне літо вступає в силу та несе з собою розмаїття локальних овочів та фруктів. Сьогодні у мене рецепт для тих, хто любить баклажани, а саме баклажани фаршировані консервованим тунцем. Приготування не є складним. Смакують вони як гарячими, так і холодними, легкі, ситні та до всього ще й бюджетні. На літо прекрасна варіація у копілочку рецептів. Отже, розпочнемо готувати. Помиті баклажани поставимо у духовку на велику температуру. Вони мають пропектися. Перчик та цибулю дрібненько нарізаємо та смажимо на сковорідці. Додаємо томатний соус. Тоді додаємо тунець, попередньо злити з нього рідину. Перчимо, солимо за смаком. Тоді додаємо подрібнену зелень, у мене кінза. Начинка підготовлена, переходимо до баклажанів. Розрізаємо кожен баклажан вздовж. Тоді ложкою розкриваємо кожен баклажан і щільно наповнюємо підготовленою начинкою. Баклажани наповнені, а зараз ми приготуємо сирну крихту, під якою ми їх і запечемо. Сухарики, сир та оливкову олію перетремо. Отримаємо вологу крихту. Нею ми накриємо щільно кожен баклажан і поставимо запікатись. Детальний опис складників, кількість залишу під відео. Ось такі баклажани. Рум'яні, ароматні. Ідеальна самостійна страва. Чи на обід, чи до вечері.
Щиро вдячна за теплі слова, за підтримку. Також вдячна за вашу критику. Ви знаєте, вона так мотивує. Усім миру та добра. До нових зустрічей!